Всім доброго дня. Відео називається «Що можна знайти на смітнику». Але так як я все своє життя кажу мусорка, я буду казати, що мусорка, а відео буде називатись «Що можна знайти на смітнику». От. Так як я вже від смітника десь, ну, метрів 200, то тут трошки полазив отими от корчами і попалося мені ось таке от чудо. Вісім світодіодів всередині з позолотою. Я думаю, що знахідка чудова, так як радіодеталі, які йдуть з позолотою, вони ж дорожчі, вони прийомні. І, значить, от, не знаю, що мені попадеться, але внизу тече річечка. І в цій річечці колись були форелі. І тут колись були форелі. Зараз я ще спущуся, піду низом, тому що в одному з відео я був знайшов непогану техніку, яка мала безліч радіодеталь з позолотою. От. А так як тут бульдозер постійно гріб, не знаю, був бульдозер, не був, і він все загрібав вниз. Тобто він гріб, а все падало донизу. От. От в цій річці колись була форелька. Так що дивіться, не переключайтеся. Я думаю, що це відео буде цікаве. І так, ось яка є знахідки. Ну, там є цікаві знахідки, покажу вдома. Тому що я вже закругляюся, і мішок, ну, мішочок кабелів. Так що я вже помаленьки закругляюся. І зараз це ото нині чотири пори року були. Дощ, сніг, сонце і осінь. Зараз осінь. Так що вже буду вдома, вже покажу, що я сьогодні знайшов. А так то я помаленьку вже закругляюся. От. Пальці вже не чую. От. Так що надіюся, вам знахідки мої сподобаються.
І так, я вже вдома. От. Зараз я взяв вже такий побільший ящик банановий. Ну, знахідки є класні, отака. Остання моя знахідка. Це шуруповерт Девальт. Ну, я попробую його полагодити, якщо мені ще вийде. І буду мати шуруповерт. Потужний. А так то зараз я йду щось перекушу, поїм, поп'ю. Кому чай, кому каву, хто як любить. От. І вже буду показувати. Тут переберу і буду показувати цей. Що, як і по чому. Покажу ще трошки у нас погоду. Сніг паде. Сніг замітає. Зима настояща. Але правда, то вже весна, то вже. Алича зацвіла. Ладно, йду я щось перекушу. І зроблю порядок, і вже покажу, що де вийшло. Так, по знахідках. Так. По знахідках ще поки що ні. От, казала одна людина, що це є желізо. Ну, я попробував, воно от легко мнеться. Ну, желізо воно би назад верталося. Але щось тут пішло не так. От, щось пішло не так. От, липне. Це магніт з картриджа від принтера. От. І, значить, воно липне. От. Ну нічого, <clears throat> десь щось буде підкрутити, тому що кусочки вони ось такі от великі, ну є й маленькі. Це я потім все повибираю. І наразі нехай буде ось тут. От. Так. По кольору, от, ну, ящик. Ящик нині слабонько. Так, знайшов якісь ось такі от, отаку касету, фільм. Ну, касета фільм. Шкода, що в мене немає відіка, я би подивився. От. Знайшов сумку. Ну, це я вже докинув. От така от прикольна коробушка. От. Роутер. Ну, я збираю все от. Тут колір, вон туди.
Сумка пратися, парафін до парафіна. І, значить, ось таку от. От. Тут це, не знаю, це вроді автомат. Тут, по ідеї, мають бути ці, як то, контакти срібні. Срібло, чисте срібло. От. І от таке от. Ну, знахідок є багато. Можна. Ну, знахідок є до хрена. Саме найголовніша знахідка — це ось ці от, як то, кнопочки. Тому що тут є позолота. Ну, десь я буду розбирати і покажу, як вони виглядають. Ну, хто не знає. Так, по головних знахідках ось такий кульочок. Ось такий от планшет. Prestigio. От. Ну, планшет як планшет. І можливо, вийде одною рукою розв'язати. Можливо. Получається. Так. І кульочок мобільних телефонів. Тут і Samsung, і, коротше, тут багато є моделей. От. От там є ще. Є дві жабки. І ці всі телефони я буду робити. Навіть є Huawei U5. Якраз от я знімаю на Huawei U6. Ось така є Huawei U5. От він такий трошки покалічений. Видно, хтось сокирою його рубав. А може, навіть десь і погрузчик. Той бульдозер. Цей. От. Ну, телефони є. Це я всі телефони заберу на перевірку. Так що таке то справи. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі. Забув показати саме найголовне. От. Це я знайшов в одній із сумок. От. Раз, два, три, чотири, от, 5 доларів. Раз, два, три, чотири, п'ять.